Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop. І сьогодні у нас огляд доволі цікавої новинки від торгової марки Carp Pro, а саме теплого костюму, можна сказати, зимового. На перший погляд може здатися, що поціновувачам коропової ловлі не потрібен зимовий костюм, але це зовсім не так. Тому що справжні прихильники цього поважного хобі виїздять на улюблені водойми з ранньої весни і аж до пізньої осені. І в ці пори року, що вночі, що рано зранку, буває зовсім не жарко, аж до заморозків. Тому, безумовно, щоб відчувати себе комфортно в таких умовах, необхідні такі обов'язкові речі, як надійне шатро, якісний термопосуд, газове обладнання і, звичайно, обов'язково верхній теплий одяг, який захистить вас надійно від вологи, вітру, холодної температури, в якому вам буде комфортно на довготривалих багатоденних сесіях. Керуючись саме цими потребами і параметрами, і був розроблений новий костюм від Carp Pro. Він вийшов доволі теплий і при цьому надлегкий, тому в ньому доволі комфортно навіть на багатоденних сесіях. І так, розглянемо його більш детально. В якості верхнього шару використана міцна плащова тканина з сплетінням Ripstop. Вона вже могла вам зустрічатися в хітових жилетках від Carp Pro. А також вона має додаткове ДВР-просочення, яке перешкоджає намоканню цього виробу. Утеплюючим шаром в цьому костюмі використано надійний сучасний утеплювач Comforterm 200 від німецького виробника утеплюючих матеріалів Fredenberg. Високі теплоізолюючі властивості цього матеріалу досягаються за рахунок його мікропористої структури, що добре зберігає в собі повітря і при цьому не накопичує вологу і добре її відводить на зовнішній шар. Завдяки високій еластичності і невеликій товщині цей утеплювач не сковує рухи, коли він використовується у виробах, і виріб, який виконаний з використанням цього утеплювача, він не сковує рухи, він легкий і дозволяє використовувати різноманітні стильові рішення. Тому вироби з нього гарно сідають по фігурі і в них комфортно навіть при довготривалому носінні. Теплозахисні властивості цього матеріалу дозволяють використовувати його при температурах аж до мінус 30 градусів. І температурний порог обмежується лише експлуатаційними характеристиками верхнього шару виробу. Тобто, якщо верхній шар достатньої щільності і не пропускає вітер, то ця товщина утеплювача достатня для того, щоб ви комфортно себе відчували навіть при сильному морозі. І навпаки, якщо є задача зробити більш легку конструкцію, використовується тонка плащовка, то костюм буде мати температуру комфорту десь там до 15 градусів нижче нуля. В якості підкладу в костюмі використана міцна полівіскозна тканина, яка має високі паропроникні властивості, що добре виводить вологу надлишкову і тим самим забезпечує більш якісну теплоізоляцію. Тепер розглянемо конструктивні особливості цього виробу. Куртку костюму виконано в сучасному стильному дизайні Carp Pro. Вона має одну основну надійну блискавку, яка прикрита клапаном на липучці. Також в куртці є два утеплені бокові кармани, які теж закриваються на блискавку. На внутрішній частині куртки розміщена ще одна додаткова кишеня для цінних документів і гаманця. Манжети рукавів затягуються на липучках. Також передбачуване зручне утягування куртки по нижньому краю, для того, щоб захистити себе від вітру. Високий зручний комір костюма вдало поєднується з глибоким теплим капюшоном на підкладці, що захищає надійно вас від водяних бризок і вітру. А в капюшоні також передбачуване регулювання на бокових фіксаторах. Тепер про комбінезон. Він оснащений одною основною блискавкою посередині, подвійною, для більшої зручності, і яка захищена також клапаном. А також два теплі кармани, які теж закриваються на блискавку. Висока спинка з поясною резинкою дає змогу щільно посадити його по фігурі. Високі підтяжки еластичні добре регулюють під ваш зріст. Нижня частина також регулюється на липучці і фіксується по чоботу або по вашому взуттю. Підсумовуючи, можна сказати, що костюм вийшов комфортним, легким, зручним і теплим, що вкупі дає той самий комфорт за будь-яких умов, який так цінують поціновувачі коропової ловлі взагалі і торгової марки Carp Pro зокрема. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал Flagman Shop, Flagman TV, а також на сторінки магазину Аеродром, завдяки якому ми маємо змогу показати вам дуже широкий асортимент одягу, екіпірування і іншого обладнання для риболовлі. Всім пока! Одягайтесь правильно!